Друзі мої, добрий вечір. Понеділок, перше травня. Ми нарешті досадили картоплю. Але ж не без сторонньої помочі. Помагають нам сусіди, наші друзі. Кажу ж, самі задовбалися, їх замучили. Ну, а що поробиш? Валя сама прийшла, каже, давай тобі поможу, бо Ваня пішов там до сусідів теж допомагати картошку садити під трактор, там кидать, поняли, хто знає. От, а ми з Сашею вдвох, Миколаївич прописав нам, та Валя прийшла, помогла. Це ми закинули, виходить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім і кусочок маленький з нею. Ваня рядочок успів закинути. От. Саша загортає, ще він не досипав там перегній. Отут не досипав. Два, три, ще чотири рядка. Каже, йди, я сам. Я кажу, та ні, я буду вже тобі тут допомагати. Кажу, підсип, а разом вже загорнем. Так він пішов туди, я думаю, зараз зніму відос. Зніму третю часть вже, все, заключительно. Посадили картоплю. Ми ще сьогодні навіть встигли, друзі мої, городину трошки кинули. Редиску, два рядочки посіяли. Отут длинненьку, а круглу, ну, Саша каже, два рядка нам хватить, а круглу не розпечатувала. Отут. Отут. Ось. Ось. Ось два рядочка. То раз, два. І отут бурячок теж кругленький. Раз, два рядочка. І тут у нас два рядочка гороху. Раз, два. От, все по два рядочка кинули. От, і побризкали від жука під каркасом сині і помідори, підлили від хруща ще дерева трошки. От, і я розвела марганець, зараз полью від мурашки. Від мурашки. Бо мура, мурав'ї, я не знаю, вони теж ж е, вредителі. Тут вже треба накривати моїх дітей. Вон, бачите, мурашині ці. Треба підлити. Та воно як тепло буде, так вони, вони на камеру взагалі красиві такі стоять. <laughs> І помідорчики. Помідорчики мої. Зараз я полью і буде хорошо. Отакі справи, друзі мої. Отакі справи. Сьогодні йожика отут Ваня знімав, вставлю вам у відос. Такий класний <laughs> йожик. Так, ну нарешті ми закончили. У мене аж щось у лівому боку так аж прям заболіло.
Все, отцвіла красота, бачите, вже все. Вже все. Ну, а що ж. Час пройшов свій, вони від, відсвяткували. Таке. Ну, добре, друзі мої. Всім всього самого найкращого бажаю. Завтра друге травня, у моєї мамулі був би день народження. От. Відзначав він і так день народження, але ж, на жаль, немає її з нами. От. Так що завжди вітали її. Їй дуже нравився її день народження. Подобався. Такое. Ну все. Красота. Даже луна уже світе. А. Фотографувати картошку будемо? Кому треба? А може свої побачать? Давай я зніму. Якимівці побачать картошку. Це не та? Та виложу. Так. А, відео, ну да. Ну, ну добре. Так, ладно, друзі мої, всім пока-пока, будемо займатися, бо хазяїн ругать мене зараз буде. <laughs> Всім пока-пока. Так, ну що, в нас посадили картоплю, тепер саджаємо. О, <laughs> Валя Маша, але погано видно. <laughs> Тепер у сусідів саджаємо. Ваня допомагає на тракторі. Погано видно. Там треба класти картопельку, мабуть, на ці. Я ні разу її не цей. Ні.
Ні, я бачила в тіктокі, що там їде і так тикає, кидається вона, а є та, що сама отак машина, сама без людей.
Ага. Mm. Да, ми під мотоблок, от ще є під трактор. Ну, за трактором не вгнаться, бо багато людей за...
Така
замовили трактор. Ну і трактором воно оббиваються ці глазки. Ну, хоча воно все одно роде.
Працюють, понагиналися, працюють. Поті чола.
А, так воно і є.
А, вон вони кладуть її.
Це вообще чотенько. І сразу загортає, да?
Угу, і сразу загортає воно.
Оце да, це саме лучше.
От такі справи. Начало положено.